Всім доброго вечора. Хотіла поговорити трошечки про розсаду, що коли з насіннячка будемо висівати в горщички, першими підуть у нас помідорки, перчик, баклажанчики, за ними підуть капусточка, далі огірочок, патисончик. Ну і далі все, що душа побажає. Отже, поїхали. Першими йдуть перше березня і до початку квітня ми садимо помідори, перець, баклажани. Потім ми висаджуємо капусточку, потім ми висаджуємо огірочки. Слідкуйте, щоб не було у стаканчиках мокро, їм треба волога земля, але не мокра. Ґрунт купляємо в магазині лічно для розсади, щоб не було, не намісили чогось того, чого не знаємо самі. От, хто хоче, є такі ємності пластикові, хто хоче торфяні стаканчики, щоб не повредити кореневу систему, ми викида-, ми висаджуємо насіннячко в стаканчик і потім з тим стаканчиком виносимо уже в середині травня, щоб уже минули заморозки, ми виносимо на город та висаджуємо в ґрунт разом з тим стаканчиком. І ще одне, ми, хто хоче, дівчатка, ще раз кажу, купляємо добриво Ярос, не хочете Ярос, дам рецепт дрожжового підживлення. Коли садимо, поливаємо, потім, коли вже йдуть справжнісінькі листочки, ще раз поливаємо. І коли вже цвітіння, тоді ще раз поляли і все. Більше ми розсаду трогати не будемо, вона буде нам гарнесенько плодоносити. Якщо щось не зрозуміло або щось не так сказала, ви вже вибачайте за мій е, такий малесенький досвід, бо я ще, скажімо так, дитячий садочок, старша група, я тільки починаю. Отже, поїхали.